В харчуванні значно знизилась тривожність. Зараз взагалі такого, як сила волі, забула за цю всю штуку. Якось і так, ну все просто, все як, ну, як дихати, без заморочок лишніх. І я почуваюся набагато енергійнішою. Хочеться робити зранку зарядку. Світ такий став яскравий, класний. Ви не втратите нічого, абсолютно. Це все коштує набагато більше. Я звернулася, тому що раніше були переїдання до болі в животі. Я була на багатьох марафонах, на багатьох якихось дієтах, і я якось розуміла якимось відчуттям, що це все не те, ну не може такого бути, що весь час потрібно страждати для того, щоб нормально жити. Ну, я втомилася від того, що я постійно відчувала, що я якась без сили волі, два тижні посижу на дієті і все, і зриваюсь, ну того, що мало їм. І в мене в голові думки, це що, щоб бути худою, треба весь час отак от по меню харчуватися там, <laughs> по, по цьому всьому. Ну і тому мене зацікавив інтенсив. Результатів дуже багато, як в плані харчування, так і в плані, не знаю, психологічному, в стосунках з оточуючими. В харчуванні, ну, значно знизилась тривожність, дуже сильно. У мене нема тепер такого, що я там думаю, блін, там щось я з'їм чи не з'їм, а коли я з'їм, а чи не забагато. В стосунках теж набагато стала спокійнішою. Я навіть змогла вирішити якісь певні там проблеми з чоловіком. Стало, ну, набагато більше жаги до життя, до нових знань. Магія. <laughs>
Так цікаво звучить, наче ми говоримо про харчування, про зміну тіла, так, а ти зачіпаєш якісь такі інші теми. Як, як так получається?
Напевно, через те, що налагоджується харчування, налагоджується взагалі дружба з собою, з усім своїм тілом, так само з мозком. Зараз взагалі такого, як сила волі, я в це перестала вірити, забула за цю всю штуку. Якось і так, ну все просто, все як, ну, як дихати, без заморочок лишніх.
Як тіло відреагувало на таку зміну харчування?
Я не набрала зовсім, і я почуваюся набагато енергійнішою. У мене дуже давно не було такого, що я хотіла би щось робити. Я взагалі все життя думала, що спорт – це не моє, що фізкультура – це взагалі найгірше, що може зі мною статися. Але мені хочеться робити зранку зарядку. Я з радістю її роблю. Я навіть зрозуміла, що в мене для цього є час.
Переважно люди, коли бояться щось, наприклад, міняти, бо думають, що я буду лежати огірочком, у мене не буде енергії, буде апатія. Тобто ти кажеш, що можна і не так щось робити.
Можна. Можна, це, ну, перевірено на собі. І зараз е, світ е, такий став яскравий, класний. Я навіть писала вашій команді, де ви були раніше. <laughs>
Що б ти могла порадити тим, які теж, можливо, листають Інстаграм, дивляться, але все відкладають, відкладають, відкладають?
Це ви не втратите нічого, абсолютно. Ви вже там пробували мільйони тих дієт, марафонів. Можна попробувати щось інше. Це, ну, інтенсив триває десять днів, це небагато, бо невеликий термін вашого життя, але він того вартий реально. Що в мене, ну, після інтенсиву було таке просто Як очі відкрилися. Я зрозуміла, що ну, не все отак, як мені розказували. Не я, не я слабачка, там, не я не можу не їсти, рот закрити, там, вправи робити. Просто треба це все робити по-іншому. І пробувати. Немає обмежень. Це дуже класно. Ніхто тобі не каже, там, там з'їж п'ятдесят грам там, того, дві картоплини там, і взагалі картопля – це зло. Ось таке, і мозок спочатку не в'їжджає, що як це так? Ну, як це нема обмежень, як це тобі не кажуть, типу, що тобі не можна їсти. Дружиш з собою, своїм організмом, своїм тілом, ти завжди є на зв'язку і даєш, ну, реально такі поради хороші. Не такі там якісь з інтернету, аби отчепилися.
Правильно розумію, що програма виправдала очікування?
Виправдала, ну, тобто на, на кожну хвилину, на кожну гривню. Це все коштує набагато більше, це правда. Того, що стільки знань, за такі гроші ти сама цього ніколи не зробиш.